Картину я написал специально для аукциона. Я думаю, что она заинтересует покупателей. Цена тут нормальная. Это холст, масло.
Микола Рябоконь – місцевий художник та член Спілки художників України. Свою картину «Венеція» надав для участі у благодійному арт-аукціоні. Усі гроші, які вдасться заробити на її продажі, передадуть на допомогу Збройним силам України.
Я не мог не представить, потому что мы патриоты нашей Украины, и как это нам не тяжело, мы на это пошли. И если надо будет, еще тоже пойдем на этот акт, чтобы как-то поддержать нашу Украину.
Загалом на аукціоні 70 творів. Переважна більшість – це картини в стилі реалізм та абстракціонізм. Також тут є композиції та скульптури. Заступник директора Криворізького історико-краєзнавчого музею Олександр Мельник говорить, у благодійному аукціоні взяли участь 34 автори.
Більшість художників – члени Спілки художників України, а також 9 аматорів місцевих так надали свої твори для аукціону. Ці твори, вони не просто рядові, а вони якби знакові для них. І ці люди віддали свої кращі роботи. Зараз, як ніколи, для нас всіх дуже важливо підтримати і художники, і народні майстри, все, що вони можуть і вміють, вони дають. І це теж наш вклад, наша боротьба на фронті з російською агресією.
Аукціон з продажу картин проводять онлайн на сторінці музею.
У Фейсбуці спеціальна сторінка Криворізького музею «Арт-музей». Там всі картини виставлені, всі коментарі, там, і необхідні там в таких випадках розміри, там, все техніка, короткі анотації. Люди, яких це цікавить, ну, хто хоче познайомитись більш якби предметно з цими творами, вони можуть в наш музей прийти і вже тут якби в натурі це все побачити.
Аукціон триватиме до кінця серпня. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.